Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, так яка ж причина того, що Радянський Союз, <laughs> тобто Московія, так, ну тоді Радянський Союз — це Радянська Московія, а тепер Московія не радянська, а тепер вона путінська Московія, і ця путінська Московія проводить агресивну політику, продовження агресивної політики Радянського Союзу, який був радянською Московією. Так, складно так викрутив якось. <laughs> Оці всі діла. Так чому вони запустили на Польщу, вже кажуть, 23. Я думаю, далі буде ще більше. Шахеди і ракети, і все останнє. Це вже не те, що там і одна залетіла, дві випадково, все може бути. Так. А це спеціально спланована операція московитів андрофаги. А хто винен? Так винен оцей Трамп. Так, ну давайте я буду читати тупо з Вікіпедії. Так. До Рейгана, до обрання президентом Рейгана, так, республіканця, надзвичайно сильну людину, розумну людину, так, сильну і розумну людину, адекватну, притомну, <laughs> з притаманним йому гумором, так. Так ось, абсолютно протилежний Трампу у всіх сенсах. Так. І ось, коли, чого його брали? До того був демократ. І жував соплі точно так, як Трамп. Республіканець, але соплежуй. Так. І от Іран, бачачи оце все, що ну, ніякий президент, отакий, який <laughs> ніякий, так, вони взяли і захопили американське посольство в Ірані. А що таке американське посольство? За міжнародними всіма канонами це територія країни тієї, <laughs> від якої це посольство йде. Тобто вони посягнули на територію Сполучених Штатів Америки. Яка реакція американського президента? А ніякої.
Оте точно, що Трамп. 10 днів, 20 днів, 100 днів і все. Я їх, я їм, я... Але через місяць. <laughs> Не зараз. А через місяць я через два. І так далі. Все. Так. Ну і ось, що каже Рейган, щоб не це від мене. В 1981 році, коли я посів президентське крісло в Білому домі, згадував Рейган про початок свого президентства, волокна воєнного м'яза були настільки атрофовані, що наша здатність успішно відбити можливу атаку з боку Радянського Союзу була дуже сумнівна. Винищувачі не літали, бойові кораблі не плавали, наші найкращі сини і доньки покидали військову службу. Моральний стан добровольчої армії перебував у занепаді. Наше стратегічне озброєння десятиліттями не модернізувалося. Так. Водночас Радянський Союз створював воєнну машину, яка загрожувала перевершити нашу на будь-якому рівні. От тоді так. Мені, читаю, от дивіться, мені хотілося сісти за стіл переговорів, щоб покласти край цій безглуздій політиці взаємного гарантованого знищення. Але для цього, звертаю вашу увагу, Америці насамперед потрібно було збільшити свою воєнну міць. Тоді ми могли б вести переговори з позиції сили, а не слабкості. Так. І ось перший термін ознаменувався безпрецедентним тиском на СРСР шляхом розміщення ядерного арсеналу в країнах Західної Європи. У 1983 році в своїй промові проголосив СРСР імперією зла. Відмовився від політики розрядки, що виразилось в прямій конфронтації з комунізмом, перегонами озброєнь і підтримкою антикомуністичних рухів у всьому світі. Його адміністрація доклала величезних зусиль для ліквідації сандиністського режиму в Нікарагуа. Зброя, гроші та інструктаж надавалися людям, які боролися з урядом Контрас, а навчені ЦРУ командос ставили міни в нікарагуанських портах, що призвело до підриву кількох радянських торгових суден. У жовтні 1983 року віддав наказ здійснити збройне вторгнення в Гренаду. Здійснювалася активна масована підтримка сил опозиції, що діяли проти контингенту радянських військ Республіки Афганістан.
У березні 1983 року оголошена довгострокова та широкомасштабна програма по досягненню військової переваги в космічному просторі, так звана стратегічна оборонна ініціатива або програма зоряних воєн, що мала своєю метою максимально економічно ослабити СРСР. Так. Ну і ось це все. І разом з тим оцей розвиток воєнної індустрії, він дав поштовх, імпульс розвитку всієї промисловості. Ну, зрозуміло, це хіба ж таким їжакам, як Трамп, не зрозуміло, що якщо ти розвиваєш воєнні заводи, які виробляють продукцію військову, то це тягне за собою все інше. Тому що, ну, <laughs> комплектуючі потрібні з усіх галузей господарства. І розвиваючи і воєнну індустрію, військову, ти тягнеш за собою все останнє. Ну так. <laughs> Ну і далі, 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 далі. І по Лівії дубасив, і все таке. В 1986 році, чуєте, відбулося обвальне падіння цін на нафту, що економісти пов'язують з зовнішньою політикою Рейгана по підриву основної статті експорту Радянського Союзу. Ну ось, ще раз 100 разів уже кажу, що не треба нічого придумувати. Ну беріть те все, що робив Рейган. Так, не треба ніяких 10, 20, 30 днів, 100 днів, 8 місяців, а сопельки жує і все. І нічого. <laughs> Навіть боїться запитань кореспондентів. Рейган нічого не боявся. Він так відповідав, <laughs> що всім ставало зрозуміло. А цей що? От я попереднє вчора відео було, на якому я сказав про те, що вперше в історії, так, переляканого людства московити нанесли удар по ВНП, валовому національному продукту Сполучених Штатів Америки, зруйнувавши американський завод великий у Мукачевому. Так, я це все порівнюю із захопленням американського посольства у Тегерані.
Вони, коли ще не прийшов до влади Рейган, але вже знали, що він перемагає на виборах, <laughs> так, Іран піджав хвіст і віддав всіх цих заручників. І просив пардону. Так, тому що знав, Рейган сказав: "Я рознесу їх к чортовій матері", кажучи науково. І всі знали, що це не прості слова, що за ними буде справа. І так він і все робив. І в Нікарагуа, і Гренада, і все останнє там, де московити цей комунізм дебільний заправляли скрізь, де тільки можна, щоб їсти не було чого, щоб люди мерли з голоду. Оце їхнє, самим не жити і не давати іншим. І Сполучені Штати Америки втерлися. Оцей ланцюжок, який йде. Спочатку червона доріжка, раком стоять приниження страшне армії. Він казав, Рейган, про приниження, що кращі сини, оце кращі сини і доньки будуть йти з армії після такого приниження. Коли вони розставляли оцей килимову доріжку перед бандитом очевидним, так, вбивцею дітей, мародером і так далі. Ну це ж треба розуміти оце, а воно не розуміє. У голові нічого немає. Ну дивіться, там торічелева порожнина, якщо цього не розуміти. Ага, так доріжка, так я тепер по твоєму заводу лупану. Що думаєте, вони згадали десь? <laughs> Ну, що після цього? Ну, а після цього логічно, давайте ударимо по Польщі. Давайте ударимо по країнах Балтії. От там уже Соловйов соловйом розпинається про те, що у Фінляндії то страшний же ж фашизм. Ну, навіть гірший, ніж в Україні. А що після цього? А після цього нанесення удару. Так. Ви думаєте, що хтось буде щось ворушитися? Скажуть, ні, та нічого не було, та подумаєш там. Ну, залетів один шахед, хай їм буде там тисяча. Що завгодно робить, тільки б нічого не робить. Отака, на жаль, ситуація зараз в НАТО і в Західній Європі. Ну, немає особистостей нормальних, потужних, розумних, дієвих і все. Це, не буду вживати слово, <laughs> тому що, ну, не любить YouTube, але то слово, воно абсолютно чітко визначає сутність цих людей.